Так що зараз будемо аналізувати ситуацію на українських фронтах. З нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт та голова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте почнемо з такої новини, яка мені вдалася ну дуже важливою. Том Купер, військовий аналітик з Австрії, пише, що Збройні сили взяли у полон командувача угруповання окупаційних військ Росії «Захід», генерал-лейтенанта Андрія Сичового. Він намагався видати себе за підполковника, і тепер російське угруповання «Захід» обезголовлене в буквальному сенсі. Вже були повідомлення, що українці знищували там з десяток вже генералів, а це показує рівень організації окупантів. Тепер уже є полонений генерал-лейтенант. Що ми маємо про це розуміти?
Ну, по-перше, давайте дочекаємося офіційної інформації Генштабу зе ес у, яка підтвердить факт полону російського генерала. Бо я поясню, наприклад, з тих саме десяти генералів частина виявилася живими. Тобто та інформація, яку давав Центр протидії дезінформації при ер ен бе о щодо, наприклад, загибелі Герасимова, вона виявилася фейковою. Тут і питання до самого центру і ефективності подання його інформації, ну, відповідно, скажімо так, можливості перевіряти оперативну інформацію. Менше з тим, якщо цей факт підтвердиться, то це, безумовно, успіх Збройних сил України, це поповнення так званого обмінного фонду і, головне, це дезорганізація окупаційних військ. Бо мовиться про взяття в полон не рядового складу, а відповідно навіть очільника одного з керівників окупаційної армії. До речі, показовий момент не тільки щодо можливості взяття в полон російського генерала, але й те, що на першій лінії оборони опинилася Росгвардія, тобто мілітарні структури, які абсолютно не призначені для ведення активної фази військових дій. Це виключно жандармська функція. Тобто уявіть собі, наскільки несподіваним був удар зе ес у, що, власне, функції регулярних військ виконувала Росгвардія. Це, до речі, визнають і російська сторона, для якої, ну, подібна, скажімо так, новина щодо використання Росгвардії як звичайних, власне, Збройних сил виявилася дещо несподіваною. Можемо говорити про те, що, власне, підтвердилася інформація щодо блокування в місті Балаклії загону Самарського СОБРу. Це знов-таки показник, ну, скажімо так, повної невідповідності розуміння подій на фронті з боку російської сторони. І головне, підсумовуючи, за оцінками британської розвідки, контрнаступ Збройних сил України як на півночі, мовиться про Херсонську область, так відповідно і в Харківській області, став повною несподіванкою для Збройних сил Російської Федерації. Себто можемо говорити про те, що зе ес у в режимі абсолютної секретності провели оперативне планування, передислокацію підрозділів, накопичення засобів ураження і, відповідно, провели, я не побоюся цього слова, блискавичну операцію, в ході якої звільнено вже близько двадцяти населених пунктів. Просування вглиб тимчасово окупованих територій Харківської області наразі складає до п'ятдесяти кілометрів. Це показовий момент. Варто зазначити, що президент Зеленський заявив про те, що, власне, з першого вересня звільнено вже близько однієї тисячі квадратних кілометрів тимчасово окупованих українських територій.
Тисяча кілометрів звільнених територій – це дуже крута штука. До речі, ви вже зазначили про цей СОБР в російських соціальних мережах. Ну, як ви розумієте, знову ніякої паніки, але, значить, як виглядає зараз руський позитив? Цитую з їхніх якихось телеграм-каналів. Боже, слава Богу, собровцы быстро умерли, не попали в плен к фашистам. От як вони радіють, що вони быстро умерли, для мене це, ну, окрема дуже сумна новина. Давайте спробуємо проаналізувати. Вчора вранці, коли ми говорили тут в ефірі, значить, з одним з військових експертів про е, просування українських захисників, і там, е, в принципі, про Балаклею тільки, ну, намічалося. Вчора на вечір уже, хоча зранку ще згадували, що можливою метою може бути, зокрема, Куп'янськ. Вчора ввечері вже були різні повідомлення, що наші або вже в Куп'янську, або, ну, там дуже близько біля нього влаштовують дискотеки, як кажуть мої друзі військові. Куп'янськ як залізничний вузол і далі, відповідно, Ізюм. Це ж буде явно, ну, це ще одна частина, яка має перерізати лінії комунікацій для донецького угруповання окупантів. Як би ви оцінили ситуацію в цьому регіоні?
Давайте почнемо, власне, дочекаємося інформації, знов-таки офіційної інформації про можливість захоплення міста Куп'янська. До Куп'янська дійсно залишалося за різною інформацією не більше двадцяти кілометрів. Куп'янськ – вузлова станція. Як ви слушно зауважили, це логістична складова російської окупаційної армії. Якщо наразі підтвердиться інформація про взяття Куп'янська, то ми можемо говорити про те, що загроза е, ізюмського угрупування російської окупаційної армії щодо нависання над е, власне флангами З С У на Донецькому напрямку, вона нейтралізована. Це було основне. Ми в вашій передачі неодноразово говорили про те, що саме з цього напрямку Ізюмського російські окупанти намагаються просунутися, просунутися в бік Слав'янська і Барвінкова. Себто йшлося про флангові охоплення е, угрупування З С У, яке знаходиться в режимі активної оборони на Донбасі, зокрема Донецька область.
Відповідно, наразі ми можемо говорити про те, що навіть захоплення Балаклеї ставить під велике питання взагалі можливість існування і функціонування як однієї складової цього угрупування. Мовиться про те, що Збройні сили України використали тактики самих окупантів, тобто принцип бумеранга, взяли під контроль логістичну складову. Я нагадаю, власне, події липня місяця в Луганській області, коли Збройні сили України змушені були відійти від, з підготовлених позицій в Лисичанську, бо йшлося саме про тотальний контроль з боку окупантів над логістичною складовою. Було унеможливлено підвезення Б К, паливно-мастильних матеріалів, відповідна ротація особового складу і вивезення поранених. Саме з цим наразі і стикнулося російське угрупування, яке сконцентроване в Ізюмі. Мовиться про те, що, власне, ну, скажімо так, ми відсуваємо окупаційні війська і, власне, не тільки на Ізюмському напрямку, але й унеможливлюємо подальше використання засобів ураження проти цивільної інфраструктури, власне, міста Харкова. Це була основна загроза для української сторони. Тобто російська сторона використовувала так званий ракетний тероризм як важіль військово-політичного тиску не тільки на політичний провід, але й, власне, основне на цивільне населення цих міст. Наразі е, варто говорити про те, що запеклі бої на території Харківської області – це Руські Тишки, Черкаські Тішки, Перемога, Байрак та Костянтиновка. Можемо говорити про успішний характер контрнаступу. Але я ще раз підкреслю, давайте дочекаємося офіційного повідомлення Генштабу Зе Ес У про подальші успішні просування Збройних сил України. Це єдине джерело, якому варто довіряти.
Добре, і отакі події, такі новини, таких офіційних підтверджень ми готові почекати, тому що це будуть, це буде приємне очікування. Ще одна історія. Напередодні в Україні був, значить, держсекретар Сполучених Штатів, і напередодні ж було засідання оцієї консультативної чи координаційної, правильно сказати, групи на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Там визнали українські успіхи. Окремо Марк Міллі сказав, що Україна хаймарсами вже вразила понад чотириста російських цілей. І за останні дні я в аналітиці військовій іноземній бачу, що українці перейшли від використання хаймарсів тільки по, ну, там, тилових дуже великих базах зберігання боєкомплекту чи там скупчення техніки, до вже враження, ну, по суті, на передовій чи близько до передової лінії, враження артилерійських розрахунків, враження гармат, враження військової техніки. От як би ви описали цю, ну, не те щоби зміну, але, ну, як це називається, розширення використання, розширення використання хаймарсів та іншої зброї?
Виключно позитивно. Давайте говорити про Херсонський напрямок. Власне, саме там Почалося активне використання хаймерсів, а саме для придушення засобів, власне, мовиться про ствольну артилерію, Р С З В безпосередньо на лінії фронту. Я нагадаю, з двадцять восьмого по двадцять дев'яте серпня Збройним силам України вдалося прорвати першу лінію оборони одночасно на трьох напрямках. Про що це свідчить? А, це знов-таки успішне оперативне планування операції, повний режим секретності, відповідна скритна передислокація як особового складу, так і засобів ураження, в першу чергу тих самих хаймерсів. Нам вдалося створити коефіцієнт переваги вогневих засобів ураження. Це чи не вперше за весь період війни. Тобто мовиться про те, що власне на окремих ділянках фронту перевага в засобах ураження була на користь української сторони, що й дозволила прорвати першу лінію оборони. І мовиться навіть не про те, що першу лінію оборони тримав сто дев'ятий полк першої, першого корпусу так званої Д Н Р. В паніці тікали еліта російських військ, десантно-штурмові е, бригади. А це головне і е, основна ситуація. Це, власне, мовиться про те, що це зміна дійсно е, тактики використання самих хаймерсів. Е, Наразі е, створені передумови для фактичної блокади логістики окупаційних військ. Тобто окупанти стали перед питанням, що тилові бази накопичення, а саме склади з Б К і командно-штабні пункти, вони змушені переносити на відстань до вісімдесяти кілометрів. Це внесло певну дезорганізацію власне окупаційну ем, армію. Тобто мовилося про те, що це ускладнило підвезення Б К і порушило саму логістику постачання боєкомплекту і паливно-мастильних матеріалів. Цим вдало і скористалися З С У. Мовиться про те, що хаймерси були використані, власне, в першій лінії оборони. Що ми маємо наразі в Харківській області? Це те, що ми вже можемо говорити, це просування в бік Берислава, Чкалова. Відповідно, наступ йде по двох напрямках: вздовж адмінкордону з Дніпропетровською областю і вздовж адмінкордону з Миколаївською областю. Ба більше того, на одному з напрямків частини російської армії опинилися фактично в тактичному оточенні. Вони притиснуті до річки Дніпро. Там просування вглиб тимчасово окупованих територій за різними оцінками складає від п'ятнадцяти до двадцяти кілометрів. Розширений плацдарм, власне, на річці Інгулець. Тобто можемо говорити про те, що є знов-таки нависання над криворізьким угрупуванням супротивника, яке намагалося таким чином тиснути, власне, на позиції З С У на Дніпропетровському напрямку. Тобто позитив більш ніж достатньо.
І головне, власне, Збройним силам України на цьому оперативному відтинку вдалося взяти під повний, я підкреслюю, роблю наголос, повний вогневий контроль всю логістичну складову. Це всі без винятку мости через річку Дніпро, Антонівський автомобільний, залізничний, е, власне, шляхосполучення залізничну колію греблею Каховське ГЕС і Дар'ївський автомобільний міст. Крім цього, були зруйновані понтонні переправи поблизу Дар'ївського мосту і Антонівського автомобільного. Досить показовою є той факт, що контрнаступ Зе Ес У співпав фактично з моментом можливого закінчення будівництва понтонної переправи поблизу Антонівського мосту, де в якості понтонів використовувалися баржі. Тобто росіяни намагалися уникнути, скажімо так, руйнації мосту і забезпечити додаткову логістику. Їм вдалося побудувати шістсот метрів цієї переправи, ширина до п'ятнадцяти метрів, залишалося буквально метрів двісті, і тут, відповідно, вогневий привіт з боку Зе Ес У і перехід в контрнаступ, що стало абсолютною несподіванкою для російських військ. Тобто оце можемо говорити про те, що це зміна тактики військового протистояння, кардинальна зміна в моменті планування і, головне, проведення операцій. З приводу можливої критики щодо уповільненого характеру просування Зе Ес У території Херсонської області. По-перше, пояснюю, ландшафт місцевості, плоска рівнина, фактично немає за що зачепитися. Як тільки Зе Ес У виходять під так званого козирка, тобто прикриття власних Пе Пе О, ми опиняємося, власне, під ударом е- російської штурмової авіації, відповідно засобів ураження, так званий вогневий мішок. Е- Саме з цим пов'язане те, що ми досить повільно, але з іншого боку двадцять кілометрів просування – це абсолютно не повільні темпи.
Слухайте, правда, я тут аж хотів вас перебити, тому що коли окупанти за якийсь один кілометр там тиждень б'ються, якщо у них вдається навіть просування, чи там об якийсь маленький населений пункт б'ються місяцями, тут ми ще й знаходимо в собі сміливість критикувати просування на двадцять кілометрів за пару днів. Я би так, ну от я би не говорив про те, що тут має бути критика, тут, напевно, має бути розуміння, і ви нам допомагаєте його отримати.
Абсолютно, ви знаєте, мені так само не зрозуміло, коли виходять з подібним скепсисом. Я скептикам хотів би зауважити, що так звана друга армія в світі, починаючи з третього липня, моменту фактичного захоплення Луганської області, я підкреслюю, вона вся захоплена, незважаючи на дурнуваті заяви, відверто провокативні заяви очільника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Гайдая. Так от, починаючи з третього липня, просунення вглиб української території на Донецькому напрямку складає в середньому від п'яти до семи кілометрів. Уявіть собі, фактично за два місяці.
Вони тупцюються на місці. Це за умови переваги, чисельної переваги в живій силі і засобах ураження. Тому, коли виходять так звані військові експерти і намагаються критикувати уповільнений характер просування З С У в Херсонській області, для мене це не зрозуміло. Абсолютно.
Тут добре. Власне, ну і хто бував на Херсонщині, той бачив цей абсолютно голий степ і, напевно, розуміє, що сховатись там десь не можна, а значить, треба діяти якось інакше. Зараз нам американці, зокрема, пообіцяли нову партію допомоги, серед іншого, там буде якась кількість і ще більше, що називається, снарядів для тих самих хаймарсів, гаубиці сто п'ять міліметрів і якісь там тисячі снарядів для них. Чого нам очікувати найближчим часом? Ну, крім того, що ми не поширюємо неперевірену інформацію і очікуємо офіційних підтверджень з боку командування.
Давайте говорити знов-таки, спростуємо скептичні заяви на бік Німеччини, яка начебто е, пригальмовує характер військово-технічної допомоги З С У. Абсолютна інформація не відповідає дійсності. На цьому тижні е, уряд Німеччини передав для потреб З С У п'ять З С У, зенитна установок «Гепард», їх кількість вже до двадцяти, саме наявність всіх установок дозволяє вести успішний контрнаступ в Херсонській області, вони прикривають фактично розгортання українських військ. Крім цього, передана Р Л С «Кобра» – це унікальна річ, радіолокаційна станція для контрбатарейної боротьби. Тактико-технічні характеристики. На відстані до ста кілометрів вона за дві хвилини може вирахувати до сорока вогневих цілей супротивника. Враховуючи те, що крім Р Л С «Кобра» Німеччина передала нам до двохсот снарядів «Вулкан», це з джі пі ар ес наведенням. До речі, якщо ви згадали Сполучені Штати, то давайте подивимося, що там, власне, мовиться і про передачу нам снарядів «Ескалібур». Це, власне, американський варіант «Вулкана». Це так само високоточна зброя з джі пі ар ес наведенням. Точність ураження до одного метра, яка не залишає жодного шансу російським окупантам. Оце якісний злам навіть в моменті постачання нам зброї. Високоточна зброя. Як ви вже говорили, нам вдалося придушити за допомогою хаймерсів до чотирьохсот, власне, баз накопичення командно-штабних пунктів, відповідно, передових позицій окупантів. Тому наразі змінено характер постачання. Мовиться про високоточну зброю, безпілотні літальні апарати і, відповідно, ну, ті самі реактивні снаряди для хаймерсів. Це те, що дасть можливість завдяки тактико-технічним характеристикам якісно зламати характер військового протистояння. Погодьтеся, дев'ятсот «Ескалібур» плюс двісті вулканів, тисяча сто цілей, які стовідсотково будуть вражені, враховуючи те, що кількість
Все, враховуємо, вмикаємо лічильник. тисяча сто цілей, очікуємо вже якимось найближчим часом. На жаль, скінчився час нашого спілкування. Дуже дякую вам за розмову. Дмитро Снєгирьов, це військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на зв'язку. Аналізували ситуацію на українських фронтах.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.